От в мене двоє дітей. Мене коли питають, ну як ти справляєшся? Та я з них беру набагато більше. Да, окей, ти іноді втомлений, не будемо там малювати казок, але, типу, навіть ця втома, ти все одно ти щасливий. Тут вони там посміялись, тут побігли, тут погрались, тут подивились, тут поїхали. І завжди найбільшу проблему, яку я знаходжу, частіше за все, поки ми колись це розбираємо, що люди намагаються не бути собою. Тобто, якщо я не люблю складати пазли, я не складаю зі своєю дитиною пазли. Ну, типу, я кажу, давайте помалюємо, я не знаю, давайте пограємо в гру. Якщо я ненавиджу ляльки, я не граюсь в ляльки. Ми придумуємо, як зробити так, щоб нам зараз було комфортно. А більшість людей, вони постійно в обов'язках.
Мені потрібно.
В обов'язках перед роботою, в обов'язках перед дітьми, в обов'язках перед дружиною, чоловіком. Ти з цими обов'язками, бідний, ти їх преш. Ну, звісно, ти їх далеко не, не допреш, але ти завжди, типу, нещасний.